Дивлячись на п'ятьох своїх прекрасних синів, яких він охороняв на горі серед дрімучого лісу, силою своїх рук, Панду радів. Якось одного разу під час весни, що зваблює усіх сущих, коли дерева в лісі вкрилися квітами, цар разом із дружиною Мадрі блукав лісом із різними ставками й лотосами. Коли він побачив ліс, що блищить деревами палаша, тілака і манго, чампака, парібхадрака і багатьма іншими, які були всіяні квітами й плодами, в серці Панду зародилося жагуче бажання. Його, що весело розважався там подібно безсмертному, супроводжувала тільки одна Мадрі, одягнена в гарне вбрання. Коли він дивився на неї, юну в прозорому одязі, бажання його зростало подібно вогню, що спалахнув у густому лісі. Коли він побачив лотосооку гідну його у відлюдному місті, цар, переможений пристрастю, не міг стримати свого бажання. Тоді він сильно схопив бувшу з ним наодинці царицю, яка, тремтячи щосили, втримувала його. Але він з душею охопленою пристрастю, вступаючи насильно у зв'язок з Мадрі, не подумав про прокляття. Заради того, щоб закінчити життя, він, підпавши під владу Бога любові і відкинувши страх, породжений прокльоном, насильно сполучався з коханою. І розум його, поглинений пристрастю, затьмарений самим Богом смерті, який скаламутив усі його почуття, загинув разом із свідомістю. І Панду, нащадок Куру, з душею високодоброчесного, вступивши у зв'язок зі своєю дружиною, був поглинений законом часу. Тоді Мадрі, обійнявши царя, свідомість якого зникла, почала знову і знову кричати, вражена скорботою. І от Кунті разом із синами й обидва Пандава, сини Мадрі, прийшли туди разом, де цар був у такому стані, і повна горя Мадрі сказала Кунті такі слова: «Одне лише ти підійди сюди, а хлопчики нехай залишаться там». Почувши її слова, вона залишила хлопчиків, прийшла до неї і голосно вигукнула: «Пропала я!» Побачивши Панду й Мадрі, що лежать на землі, Кунті, охоплена скорботою, почала ремствувати у сильній зажурі. Герой, якого я постійно охороняла, який завжди володів собою, як він наблизився до тебе, знаючи про прокляття лісового пустельника? Адже володаря людей ти повинна була охороняти. Як же ти наодинці спокусила володаря людей? Засмучений він постійно думав про прокляття. Яким же чином у нього зародилося бажання, що він наблизився до тебе, яка була з ним наодинці? Ти, благословенна, о царівно Бахли, і щасливіша за мене, бо ти бачила обличчя захопленого володаря землі.
Мадрі вирекла: я розважала його і не раз стримувала, але сьогодні він не міг стримати себе, бажаючи виконати визначене долею. Кунті сказала: я старша законна дружина, і головна релігійна заслуга повинна належати мені. Тому ти, о Мадрі, не відвертай мене від того, що безсумнівно повинно статися. Я тепер піду за чоловіком, що підпав під владу претів. Встань же, залиш його і оборони цих хлопчиків. Мадрі мовила: я сама піду за чоловіком, що не відлучався від мене, бо я не задовольнила бажання. Хай дозволять мені це старші. Наблизившись до мене з пристрасті, цей муж, кращий з роду Бхарати, помер. Як же я можу відмовити йому в бажанні у житлі ями? Я не зможу байдуже ставитися й до твоїх синів, якщо я, о шляхетна, буду продовжувати своє існування. Адже тоді мене може торкнутися гріх. Тому, о Кунті, ти повинна виховати обох моїх синів як своїх дітей. Домагаючись мене, цей цар потрапив у владу претів. Разом з тілом царя і моє тіло в гарнім вбранні повинне бути віддане спаленню. Зроби ж, о шляхетна, цю милість для мене, будь же уважна до дітей і добра до мене. Я не передбачаю більше нічого іншого, про що потрібно розпорядитися. Сказавши так, благочестива дружина, чарівна дочка царя Мадрів, поспішно зійшла на палаюче багаття й опустилася на труп свого чоловіка.